Яке місто вибрати в Іспанії для життя – Валенсію чи Торрев'єху? Свій вибір я вже зробила, зрозумієте в кінці відео. А зараз про плюси та мінуси обох міст. В Валенсії я жила майже три місяці в чотирьох різних місцях. До речі, мій син ходив там до школи. В Валенсії я жила і в пішій доступності до моря, і в самісінькому центрі міста, біля центрального ринку, і також жила в мікрорайонах Бурхасот та Патерна. Так от у Валенсії набагато вищі ціни на житло, ніж в Торрев'єсі. В Торрев'єсі реально можна знайти вдвічі дешевше. І коли я приїхала сюди в Торрев'єху на початку війни, ми знайшли і за чотириста, а потім навіть і за триста, хоча зараз таких цін немає. Зараз однокімнатна квартира, ну, я думаю, п'ятсот євро і більше буде коштувати. Валенсія – місто мільйонників, хоча там дуже гарна транспортна розв'язка, все одно на дорогу йшло багато часу. З одного кінця міста в інший це могло бути і сорок хвилин, і година, пробки. І я жила в Києві, я знаю, що таке велике місто, я давно хотіла його поміняти на трошки менше, тому в Валенсії мені все-таки було шкода витрачати стільки свого життя, стільки часу просто на дорогу.